Слова кадровій ротації в Генштабі, а саме звільнення командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля і призначення на його місце бригадного генерала Андрія Гнатова теж стало одним із зауважень Банкової до Сирського. Повідомляють ЗМІ, як писали в «Українській правді», головком Збройних сил робив непублічні спроби вберегти Содоля на посаді. Утім, коли конфлікт переріс в публічну площину, вирішив не сперечатися, адже не хотів, щоб це сприймалося саме як суперечка поколінь. Нагадаю, що Юрія Содоля звільнили з посади командувача Об'єднаних сил. Зокрема, йому закидали великі втрати особового складу.
І я також хочу нагадати, що насправді Олександр Сирський свого часу він був витягнутий Офісом президента України як альтернатива, так, на той час головнокомандувача Валерія Залужного. І ось багато рішень кажуть, що е, Сирський ухвалював, не узгоджуючи це з Залужним. І насправді свого часу Сирський був фаворитом у Офісу президента. Просто так от до слова нагадую.
От бачите, яка вона фаворитна доля, мінлива.